Нарендра Моді запланував, це прем'єр-міністр Індії, а прем'єр, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді – це перша особа в країні. Він запланував собі на кінець серпня візити в Європу, зокрема в Польщу, і візит в Україну. Треба сказати про те, що перед цим у нього був візит в Росію, і тепер, ну от, якби в іншу сторону. Коли був Моді в Росії, ну, українське суспільство трішки бурлило, тому що нас, українців, мене, зокрема, що тоді зацепило. Звичайно, любий керівник країни, в тому числі Індії, має право їхати в Росію. Це його справа. Не забуваємо про те, що в них дуже сильні економічні стосунки. Не забуваємо про те, що ці стосунки йдуть з часів Радянського Союзу. Ще Радянський Союз економічно доволі сильно допомагав Індії. А чому він це робив? Зокрема, там будівництво атомних станцій, будівництво гідроелектростанцій, різні технології. І багато цієї допомоги робилося з ідеологічної точки зору, щоб таку країну, як Індія, підтягнути, ну, скажімо, в ідеологію Радянського Союзу. Як відомо, Радянський Союз розвалився, але ці стосунки традиційно залишилися між Росією і Індією. І, наскільки я знаю соціологічні дослідження по Індії, то індійці доволі з симпатією відносяться до росіян, як продовжувачів політики там Радянського Союзу. І коли приїхав, значить, Моді тоді десь приблизно місяць-півтора назад, як він приїхав в Росію, мене особисто зацепило, знаєте, оці обійми, коли з Путіним, ну це мене ну, так сильно, <laughs> чесно кажучи, зацепило. Ну, неприємно, просто неприємно і незрозуміло. Але там потім відбулася інша подія. Як ви пам'ятаєте, тоді якраз був удар по Охматдиту. І от коли був удар по Охматдиту, це ж лікарня, і це дитяча лікарня, і, і там загинули люди, і Моді публічно висловив своє незадоволення тоді при Путіну, при засобах масової інформації, він публічно висловив своє незадоволення. Він сказав, що жодна війна не повинна вбивати дітей, жодні удари не повинні вбивати дітей і матерів. І, наскільки я знаю, скажімо, переговорний процес був звернутий, і він уїхав. Ну, так співпало. Що чекати від цього приїзду в Україну? Ну, я думаю, що це ну, дуже хороша новина, тому що Індія – це дуже непроста країна. Ну, по-перше, непроста в тому, що там півтора мільярда людей проживає. Непроста в тому, що вони є лідери по ай ті-технологіях. От почуйте, індійські програмісти є лідерами в світі. Займають перше місце. Ну, по багатьох складових, але саме основне, що Індія займала таку, ну, якби, двойну, якщо так ми подвійну позицію, і вашим, і нашим. Вона старалася мати хороші торгові і економічні стосунки з Росією, як з основним стратегічним своїм чи одним із основних партнерів, і отримувати, ну скажімо, дешево енергоносії. Тому що це, ну, край важливо для індійської економіки, тому що Індія з економічної точки зору не є багата країна, якщо брати в цілому населення Індії. А з другої сторони, Індія старалася мати хороші стосунки з західними країнами, і вона ніколи не осуджувала Росію в цій війні, але й не одобрювала. Тобто вона займала, знаєте, таку, ну, якби подвійну позицію. Що особисто я чекаю від цього, знаєте, приїзду? Як відомо, довго сидіти на двох стільцях не, не вийде. Тобто світ зараз починає ділитися, ну, скажімо, ну, на такі два полюси, якщо так можна сказати. Авторитарний полюс, або кажуть, вісь зла. Це Росія, це Китай, це Північна Корея, це Іран. Це чітко ті країни, які якби вистроїлися в цей полюс. І демократичний полюс. Ну, це Сполучені Штати Америки, це Євросоюз, в нашому варіанті плюс Україна, плюс інші демократичні країни. І є багато країн між цими двома полюсами, які не знають, куди їм прихилитися. От Індія довгий час грає таку роль і туди, і туди, і з тими торгувати, і з тими торгувати. Ну так довго не може бути. І мені здається, ця поїздка, вона, якщо не визначальна, не визначальна, то вона знакова. Тому що по результатам цієї поїздки ми побачимо, в якому напрямку буде більше дрейфувати все-таки Індія. Це не так, що в один день вона відмовиться від Росії, прихилиться до України, до Заходу, до Америки. Ні, не так. Але ця поїздка, особливо те, що це Польща, особливо те, що це Україна, ну це, знаєте, така, якби, як для мене, це певна інтрига. І я, чесно кажучи, багато очікую від цієї поїздки, тому що ті, хто добре відслідковує економічний стан Росії, знає про те, що Росія економічно держиться на плаву і має змогу фінансувати цю війну лише завдяки двом країнам. Двом країнам. Це Китай і це Індія. Це ті країни, куди вона найбільше продає свою нафту і газ, і які найбільше їй платять. Там є і інші країни, звичайно, але вони вже не суттєво, скажімо, впливають на економічний стан. І якби або Китай, або Індія відмовилися в повній мірі чи частково від торгово-економічних стосунків з Росією, ну для Росії це смерть, це економічна смерть. Бо вони і так уже там на грані, скажімо, виснаження економічного. Так що, ну, поживемо, побачимо. Дуже хотілося б, щоб Індія в цьому плані зробила вірний вектор. Чого так в мене ще це позитивно, скажімо, я очікую цю поїздку, тому що в останнім часом ми все більше бачимо прояви того, що Китай формально являючись нейтральною країною, на жаль, все більше і більше допомагає Росії. Він це робить через треті, скажімо, країни. І Китай зацікавлений в тому, щоб ця війна тривала дуже-дуже-дуже довго, тому що для нього це вигода. А чого вигода? Тому що, з одної сторони, він ослаблює свого стратегічного конкурента Росію, як це не парадоксально, бо Росія – це стратегічний конкурент для Китаю, а з другої сторони, він задешево бере ці енергоносії, значить, він зацікавлений в продовженні цієї війни. З другої сторони, в Китаї дуже непрості стосунки з Індією, економічні непрості стосунки і ще більш непрості стосунки в прикордонні, тому що в них є спорні території. І, скажімо, я думаю, що ця поїздка може, скажімо, привести до того, що Китай і Індія ще більше почнуть віддалятися один від одного. А враховуючи те, що між Китаєм і Індією є протиріччя, а між Китаєм і Росією все більше дружби, відповідно, Індія може дрейфувати в протилежному напрямку. Ну, поживемо, побачимо. Висновки робити рано. Очікування є, очікування позитивне, сам по собі факт точно позитивний. Про результати ми не дізнаємося в кінці серпня. Це, знаєте, верхня частина айсберга. Ми побачимо результати тільки десь в жовтні, в листопаді по тому, як будуть змінюватися в першу чергу економічні стосунки. Якщо економічні стосунки Індії з Росією будуть зменшуватися, а з країнами Заходу, Європа, Америка, Польща, Україна збільшуватися, ну, значить, зрозуміло, куди почала дрейфувати Індія. І для нас це буде надзвичайно позитивно. Шановні друзі, буду вдячний, якщо порахуєте потрібним підписатися. Звичайно, буду ще більше вдячний, якщо залишите свої коментарі, вподобайки, для того, щоб у нас був не тільки монолог з моєї сторони, а й трішки діалогу. Дякую наперед.